Добрий день! Сьогодні ми будемо писати контрольний переказ. Тому поставте відео на паузу, а в зошиті запишіть дату, вид роботи, контрольний переказ, назву, привид Києва і послухайте текст переказу. Привид Києва. Його називають привидом Києва. І правильно, цей ас повітряних сил України панує в небі над нашою столицею та країною і вже став жахом для російської авіації. Йшлося у Твіттері. Українці в соцмережах вітали пілота як героя та ангела-охоронця, хоча його особу тримали в секреті. Це призвело до припущень, що така історія – міф, що мав підняти моральний дух народу. За два дні до загибелі Степана Тарабалка Генеральний штаб України опублікував ще одну фотографію привида, який сидить у кабіні свого літака Міг двадцять дев'ять, але його обличчя приховано шоломом і кисневою маскою. Славетний льотчик народився в невеликому селі. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в повітряному бою з рашистами. У нього залишилися дружина та син. Степан Тарабалка, який особисто знищив понад сорок повітряних цілей, посмертно нагороджений медаллю України за бойову відвагу, орденом «Золота зірка». Йому присвоєно звання Героя України. Його мати Наталія потім розповіла, як він завжди спостерігав за десантниками на їхніх повітряних навчаннях і бігав, щоб спробувати побачити, де вони приземлилися.
Мріяв про небо, про те, щоб літати вище за хмари. Вступивши до льотної школи, він літав над селом і нахиляв крила свого Міг двадцять дев'ять на знак привітання. За будь-якої нагоди він підлітав близько до нашого будинку, робив невеликий пілотажний трюк, і всі в селі, кожна хата, всі села довкола знали, що це Степан летить, згадувала мати льотчика. Батько героя сказав: ми знаємо, що син летів на місію. Він виконав місію, своє завдання. Продовжуємо роботу в зошиті і записуємо план. Перший пункт. Не привид, а справжній герой. Другий. Дитяча мрія стати льотчиком. Третій. Виконав обов'язок сина України. Для зручності ставте відео на паузу. Звернімо увагу на власні назви, які зустрічаємо в тексті переказу. Повітряні сили України. Назва роду військ, отже, всі слова напишемо з великої літери. Степан Тарабалка. Ім'я та прізвище пишемо з великої літери. Генеральний штаб України. Це офіційна назва державної установи. З великої літери ми пишемо перше слово, а також ту власну назву, яка увійшла до її складу. Міг двадцять дев'ять. Абревіатурне скорочення. Харківський національний університет повітряних сил. Назва навчального закладу. Тому перше слово пишемо з великої літери, а також з великої літери пишемо назву роду військ. Медаль України за бойову відвагу, орден, золота зірка пишемо в лапках з великої літери. Звання Герой України. Обидва слова з великої літери. У Твіттері. Зверніть увагу, назви сайтів, мереж, пошукових систем без родового слова ми пишемо з малої букви і без лапок.
А ось і декілька порад для вас. Перше. Уважно прослухайте текст. Друге. Перекажіть зміст за планом. Третє. Запишіть переказ на чернетці. Четверте. Перевірте написане, виправте помилки, недоліки. П'яте. Позначте абзаци. Шосте. Запишіть чистовий варіант роботи. Деякі речення переказу містять пряму мову. Подивіться, будь ласка, на схеми і пригадайте необхідні розділові знаки. Послухайте текст переказу ще раз. Привид Києва. Його називають привидом Києва. І правильно, цей ас повітряних сил України панує в небі над нашою столицею та країною і вже став жахом для російської авіації, йшлося у Твіттері. Українці в соцмережах вітали пілота як героя та ангела-охоронця, хоча його спробу і особу тримали в секреті. Це призвело до припущень, що така історія – міф, що мав підняти моральний дух народу. За два дні до загибелі Степана Тарабалка Генеральний штаб України опублікував ще одну фотографію привида, який сидить у кабіні свого літака Міг двадцять дев'ять, але його обличчя приховано шоломом і кисневою маскою. Славетний льотчик народився в невеликому селі, закінчив Харківський національний університет повітряних сил. Загинув тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року в повітряному бою з рашистами. У нього залишилися дружина та син. Степан Тарабалка, який особисто знищив понад сорок повітряних цілей, посмертно нагороджений медаллю України за бойову відвагу, орденом «Золота зірка». Йому присвоєно звання Героя України. Його мати Наталія потім розповідала, як він завжди спостерігав за десантниками на їхніх повітряних навчаннях і бігав, щоб спробувати побачити, де вони приземлилися. Мріяв про небо, про те, щоб літати вище за хмари.
Вступивши до льотної школи, він літав над селом і нахиляв крила свого Міг двадцять дев'ять на знак привітання. За будь-якої нагоди він підлітав близько до нашого будинку, робив невеликий пілотажний трюк. І всі в селі, кожна хата, як і села довкола, знали, що це Степан летить, згадувала мати льотчика. Батько героя казав: ми знаємо, що син летів на місію, і він виконав цю місію, своє завдання. Отже, успіху вам і до наступної зустрічі!